Як поводити себе у храмі? Дорогі мої, пам'ятаймо, що ми в храмі і перед Божим обличчям. Перед лицем царя чи патріарха ти зібраний, а перед Божим лицем стоїш з руками в кишенях. Це безсоромність. Бог присутній у храмі, з великої своєї милости не відкриває нам свої особи. Не може людина бачити моє обличчя і жива залишитися, каже. Та й хто може встояти перед ним? Пророк Ісая, побачивши Бога на високому і величному троні, в оточенні ангельських сил вигукнув: «Горе мені, що ж нам лишається сказати?» Ізраїльтяни, коли побачили гору Синай, що вся димілася, бо Господь зійшов на неї, і почули звук великих труб, не наважувалися наблизитися до неї. Відокремили Мойсея від свого середовища, яке постало перед Богом. От якби ми встояли, якби побачили Його, пам'ятаючи про це, будь в церкві зібраним і благовій перед очима Всевишнього. Звичка вбиває благовоління, і увага гине від того ж особливо у служителів храму, священників, читців, співаків. Варто лише послабити увагу, як потроху приходить звичка. Під час першого богослуження охоплює священний страх, але потім приходить безстрашність і почуття, і непочуття до святості місця. Це біда, наслідки якого охолодження віри і навіть відпадання від церкви. Знаю твої діла, ти ні холодний, ні гарячий. О, якби ти був холодний або гарячий, але як ти теплий, а не гарячий і не холодний, то викину тебе з уст моїх. Об'явлення три, п'ятнадцять, шістнадцять. Бійся цієї хвороби і при перших симптомах поспішай подолати теплохолодність. Як? Щирим покаянням. Коли приходиш до церкви, займи місце та стій, не рухаючись. Чи не, не води очима, не цікався, хто йде, що несе, не думай про повсякденні справи. Не стій під церквою, не стій на дорозі, розмовляючи.
Вони залишилися, мають залишитися ці наші повсякденні справи за межами храму. Всяку нині житейську відкладім печаль. Деякі, хоч і стоять у храмі, думка, думки їх зайняті власними турботами. Тут наведу такого прикладу. Жили два брати-рибалки. У неділю один каже іншому: я піду до церкви, а ти залишайся, стеж за уловом, вудками, мережами. Так і вчинили. Старший пішов до церкви, а молодший лишився. Але розумом він був у церкві. Сидячи, сидячи в човні, він уявляв, як зараз в храмі співа, співають іже херовими, там проповідь зараз. І ось дійшли до вірою, до освячення. Тепер час великого славослов'я, він творив хресне знамення і десь собі співав. Так і в думках він і стежив ніби за перебігом літургії. Натомість старший же брат сам стояв у церкві на літургії, а розумом перебував у човні з братом та за рибою. Увесь час він думав, чи впорається мій брат, чи закине сіті, а може немає і клювання. Хто ж отримав користь від служби? Без розмов. Той, хто розмовляє у храмі, сам не молиться і іншим заважає. Якось до церкви увійшов монах і з увагою стежив за літургією. Поруч знайомий, що стояв, запитав його: що, чого вас там навчають? Той промовчав, а сусід не заспокоївся. Чому вас навчають там в семінарії? І знову не отримав відповіді. Втретє спитав він: я тебе питаю, чого вас вчать? Не базікати в церкві, була відповідь. Без бурмотіння. Наступний. Багато хто має звичай тихенько підспівувати і підхоплювати слова священника чи читця вголос, не замислюючись над тим, чи вони не заважають своїм сусідам молитися. Потрібно дотримуватися порядку. Церква – це Божий храм, а не ринкова площа. Славослов співають дяки й хор та священники, віруючі моляться про себе. У стародавній церкві народ молився вголос. Обов'язковими для загального виконання були тропарі, що часто повторювалися. Та й зараз, за знаком диякона, вся парафія може співати, так і іже херовими, вірою, Отче наш.
Коли можна сидіти? Сиди, коли це можна, і стій під час важливих моментів, як сказано. Краще сидячи думати про Бога, ніж стояти і думати про ноги. Найважливіші частини – благословенне царство, малий вхід, читання Євангелія, а чи це Слово Боже, тут треба стояти, хто може. Коли в війську читають наказ царя, хіба не стоячи слухають воїни? Під час символу віри також стій. Особливо уважний будь під час виголосу на освячення твоє від твоїх. Саме в цей час сходить Святий Дух і звершується чудо переміни хліба і вина в плоті кров Христову. Це і є найголовніші моменти таїнства, серцем Божественної літургії. Стоячи співай Отче наш, коли ж почуєш зі страхом Божим, сам Христос. Добре було б, якби кожен мав своє сидіння, як це було в давній церкві. Премудрість прості, почуємо святого Євангелія читання, але не тому, що мало місця і багато тих, хто молиться. Сидіння належить поступатися хворим та старшим. Не займай сидіння нахабно, так, щоб важко було зрушити тебе з місця навіть бульдозером. Звичайно, втомишся, але чим більша праця, тим більша нагорода від Бога. Про хресне знамення. Слід також знати, коли роблять хресне знамення на початку і на кінці будь-якої молитви. Коли священник виголошує «Благословен Бог» при вимовлянні імені Пресвятої Троїці, під час піднесення імені Пресвятої Богородиці, чеснішого від Херувимів, коли чуєш ім'я святого на відпусті та ключові моменти богослуження, наприклад, твоє від твоїх, і на благословення, коли священник благословить. І нехай тебе не бентежить, що спочатку ти робитимеш щось не так. Знання та досвід приходять з часом, але нема потреби на кожне Господи помилуй хреститися. І хрестимося тоді, коли ми вимовляємо ці слова разом з хором. Порядок під час причастя. Як же сумно спостерігати штовханину перед святою чашею, сперечаються, хто перший підійде, Пхаються, бубонять. Був навіть такий випадок, один випередив іншого, а той, той його пхнув прямо перед чашею. У строгому порядку. Один за одним мають наближатися до чаші християни. Кожен молиться про себе, щоб помилував його Бог. Згадай, чоловіче, куди ти підходиш, і не звертай уваги на інших, чи добре вони поводяться. Не ображайся, якщо зроблять тобі якісь зауваження священник. І не дивися люто, якщо хтось тебе обсмикне. Але якщо є звичай, де клячать, тоді спокійно, руки склавши на груди, священник підійде, відкриваємо широко уста, щоби ложечкою, не доторкаючись уст, священник міг вкласти найсвятіше кров, тіло і кров Господню. Стараємося в цей час не робити поклонів, хреститися, хрестимося заздалегідь, щоб не вибити чаші з рук священника. Необхідність дотримування мовчання та порядку до кінця служби. Буває, служба ще не закінчилася, а вже чути привітання, смішки, усю літургію панувала тиша, а на кінці щинили шум. Уже повиходили на вулицю, стоять. І ось спостерігаєш, як перед храмом, навіть ще в притворі починається вітання, обійми. Що це? Каже Іван Золотоустий, кози, що вирвалися з загону. Ні, це християни, вийшовши з храму, спілкуються одні з одним. Храм – це не забігайлівка, куди кожен приходить, поїсть іде. Це дім Батька нашого Небесного. Звичайно, відвідування церкви дає нам можливість побути серед братів і сестер. Було б корисно продовжити це спілкування, але точно не в стінах храму та не під час служби. Порядок цілування ікон. Найяскравіший вираз почуття любові – це поцілунок. Коли ми підходимо до тетраподу на столику, де лежать хрест і ікони, то ми маємо висловити своє ставлення до зображеного на ній святого Матері Божої чи самого Ісуса Христа. Ми, за словами Івана Дамаскина, звертаємося не до дерева та фар, а до первообразу. Ми, торкаючись губами до щок, адресуємо поцілунок самому Христу, Пресвятій Богородиці та святим, зображених на іконах. Але щоб була користь, потрібний порядок. Кожен, хто входить до церкви, прикладається до, до, до ікон і Христа. Не оминай під час служби всі ікони церкви, іконостасу як архірей. Це називається безчинством і непослухом. Не треба під час літургії ходити і цілувати.
Коли ти блукаєш по всьому храму, ти заважаєш тим, хто молиться, їм важко зосередитися. Твоє шанування ікони стає для них спокусою. До решти ікон мов підійти наприкінці служби Божої. Хай ва, все у вас буде пристойно і за чином, каже Святе Писання. Тому, підійшовши, цілу хрестимося раз, цілуємо хрест, цілуємо ікону і потім, відійшовши, хрестимося ще два рази і відходимо на своє місце. Не образ, а плоть і кров. Багато хто невтомно запевняє, що божественна літургія є лише спогад, а хліб і вино – образи. І як образи не мають гідності, запам'ятай, що це не образи, це плоть і кров Христові, і, звичайно, велике таїнство, яке відбувається. Божественна літургія. Божественна літургія є центром усього богослуження. Без неї неможливо врятуватися, увійти до Царства Божого. Церква не космічний корабель, який доставить тебе на небо. А знаєш чому? Тому що в ній відбувається жертва. Приноситься у жертву Христос, Агнець Божий. Він пропонує їжу, яка дарує нам вічне життя. Я хліб життя. Хто приходить до мене, не, той не голодуватиме, і хто в мене вірує, не матиме спраги ніколи. Івана шість тридцять п'ять. Жертва ця сприятлива Богові, як ніщо інше. Він приймає її і дарує нам своє благословення і милість. І ось чому. Відомо, що людство збилося з шляху, стало винним перед Богом у непослусі. Великий гріх, велике покарання. Свідомість провини змушувала людей шукати прощення у Бога. У всі часи люди намагалися умилостивити його жертвами. У жертву приносили овець, тельців і навіть власних дітей. Земля осквернилася вбивством, заклали синів своїх та дочок своїх, вигукує пророк. Чи були вони прощені? Ні, свідомість провини залишалася. Необхідно було принести єдину жертву нескінченної гідності, яка могла відповідати божественній справедливості і яку бажав Бог. В Старому Завіті приносилися в жертву тварини. І той, хто приносив, мав бути свідком, коли приносилася жертва, коли відбувалося заколення. Правда, що ми, дорогі мої, не всі можемо дивитися, Ми би зараз сьогодні, захисники тварин, оскаржували би таке дійство, що Бог якийсь жорстокосердний. Ні, дорогі мої. Це мало викликати в людині відразу до гріха. Ти дивишся, як мучиться невидна тварина, і тебе мало викликати відразу до гріха, щоб ти більше не грішив. Але і це не допомогло. Сьогодні Бог приносить в жертву свого Сина. І ми, дивлячись на хрест, повинні би зупинитися, бо це наші гріхи прибивають його до хреста. А де грішна людина могла знайти відповідну жертву? Ніде. Її не можна було знайти серед тварин навіть невинних людських дітей. Не було на землі нічого, що могло б стати гідною ціною прощення людства. І тоді сам Господь дав людям необхідну жертву. Він послав на землю свого єдинородного Сина Ісуса Христа, як єдине можливе приношення собі. І Він був заколений на Голгофті. Жертва велика, незмірної ціни. Син Божий єдинородний жертвується, Він безневинний терпить покарання, щоб було прощено і врятовано винних. Чи це не вираз любові? За кожною літургією поновлюється та єдина жертва. Знову жертвується Христос і приноситься в жертву заради нас, заради нашого спасіння. На святому престолі сам Христос, Святий Дух сходить на жертовник і перемінює хліб і вино в плоть і кров Христову. Жертва відбулася, і знову Бог приймає її. Заради жертви свого Сина дарує нам прощення і те, про що ми просимо в цей момент. Я питаю, невже це образ? Ні, дорогі мої, це відбувається дійсне таїнство.
І на завершення узагальню. Щодо проповіді ще. Старайтеся, дорогі мої, уважно вислухати читання апостола Євангелії проповіді. Читання апостола слухаємо сидячи, а читання Святої Євангелія слухаємо стоячи. Бо в цей час священник каже премудрість прощі, тобто стоячи випроставшись, вислухаймо Святого Євангелія. В час проповіді вірні можуть сидіти, тому заздалегідь займіть собі зручне місце. Добре би було, щоб ми бачили священника, який проповідує, і так могли би краще засвоїти науку. Але дуже важливо, щоб ми увечері перевірили себе, чи запам'ятали щось ми зі Святого Письма, про що було Святе Євангеліє, а також про що говорив священник. Ще часто те, що говорить священник, пам'ятаємо, але не пам'ятаємо Євангеліє.
Як потрібно поводитися в часі причастя? Є дві постави. Одні, коли ми причащаємося на стоя, і коли ми причащаємося на колінах. Це вже як хто собі бажає. Якщо на колінах, люди вклякають і чекають, коли підійде до них священник. Коли ми підходимо до священника, то заздалегідь робимо на собі знак Святого Хреста і, склавши руки хрестоподібно на грудях, підходимо до священника з чашею. Можемо назвати своє ім'я. Широко відкриваємо уста, при цьому не заплющуючи очей, щоб не похитнутися і щоб священник не опустив святих тайн. Уста можемо закривати після того, коли священник забере ложечку з уст. Ложечку у жодному разі не можна облизувати. Святі тайни потрібно споживати відразу після прийняття. Якщо є потреба, то можна скористатися рушничком, що його тримає священник, і витерти уста. Не можна торкатися чаші руками або цілувати руку священника або чашу. До і після причастя не цілуємо ікон на тетраподі. Це робимо, коли приходимо і коли виходимо з храму. Це все для того, щоб не робити балагану в часі служби Божої. Після того, як ми запричастилися, відходимо і відчитуємо подячні молитви або співаємо з усіма. Не дозволимо собі розмовляти з іншими в той час, коли інші приймають причастя. Євхаристійний піст, тобто стриманість від їжі і напоїв, приписаний церквою, становить одну годину до богослуження. Вода і ліки посту не ламають. Після відправи старайтеся вислухати оголошення, які дає священник, тому що вони можуть бути насправді дуже важливими. Найперше, не, не будете знати, коли наступного разу служба Божа. Це якщо міняються години, але також і важлива інформація. Старайтеся знайти кілька хвилин на приватну молитву і подяку Богові. Не так, що, дорогі мої, священник ще не закрив царські врата, а ви вже погнали. Так вчинив Юда, прийнявши причастя і вийшов з храму.
Ви після благодарення своїх подячних молитов, вийшовши з храму, старайтеся знайти час на спілкування з іншими парафіянами, бо ж ви є членом парафіяльної спільноти, і виділений вами час для спілкування з ближніми – це вияв поваги до ближніх і, звісно, ознака доброго виховання. Якщо можете, запропонуйте священникові допомогу, прибрати храм, замінити квіти, поміняти воду у квітах, попрати церковні речі, скатертини, рушнички, літургійний одяг та інше, як вам підкаже серце. Підтримуйте ініціативи священника щодо пасторальної діяльності на парафії, катехізації, табори, паломництва. Ви також можете пожертвувати гроші на олію для свічок, на самі свічки, на вино і на просфори на святу літургію та інші церковні речі для храму. Якщо маєте бажання щось придбати до храму, ми, як кажемо, пожертвувати щось, обов'язково порадьтеся зі священником. У жодному разі не купуйте на свій смак речей до храму, бо церква не музей, щоби просто купити, а можна купити, щоб з цього була користь. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться, залиште коментар під відео, пишіть імена для підблагословення і про лайки чи дизлайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!